Водії вивчають трасу, а їхнє авто готове до змагань і за мить вирушить на дистанцію. Тут все майже як на справжніх перегонах, але швидкості не такі позамежні, адже на дистанцію виходить не болід Формули один, а автосамоскид, призначення якого не встановлювати швидкісні рекорди, а бути продуктивним та ефективним у гірничо-добувній промисловості. Водії – це працівники Ferrexpo, які мають азарт та бажання виявити себе під час цьогорічного конкурсу «Кращі за професією» у номінації «Водій автотранспортного засобу». П'ять учасників мали пройти якомога швидше дистанцію за кермом катерпілера.
Головна мета сьогоднішнього конкурсу було виявити найкращого водія з вивозу гірничої маси у кар'єрі з марки КАТ сімсот вісімдесят дев'ять Д. Це. І три призових місця. Всі учасники були дуже сильні. Сподобався виступ кожного з них. Дякую теж компанії «Ferrexpo», що за, на сьогоднішній нелегкий час є така можливість хоч трошки людей відволікти від сьогоднішньої сучасності. І дай Бог, перемагають і тут вони, і перемоги всій Україні.
Для чого на трасі повітряна кулька, стало відомо пізніше. На одній із локацій під час проходження траси водії завдяки лише своїм відчуттям мали проколоти повітряну кульку за допомогою голки, яка була прилаштована до передньої частини катерпілера. Але кулька залишилася цілесенькою, адже це завдання виявилося непростим.
Наступного року буде кулька? Так.
Кулька обов'язково буде. Ну, можливо, був нюанс один. Ми закрили, на самоскиді знаходяться три камери. Рух назад, яка дивиться, права сторона і попереду автомобіля камера. Якщо б камери ми не закрили, вони б бачили іголку, іглу, кулю і ну, дев'яносто дев'ять відсотків, що вони її пробили. А трошки складність зробили тим, що ми закрили всі камери, ну, максимально, щоб було незручно людям.
Деякі водії були дуже близькими до влучання під час важкого завдання. У цій спробі водій взагалі настільки близько наблизився до цілі, що вона ледве не лопнула. У підсумку вийшло щільне притискання величезного катерпілеру до малесенької кульки. Взагалі, на долю призових місць вплинули результати низки інших локацій. Серед них традиційна змійка, під час якої треба було об'їхати фішки. Зробити це було непросто, адже кермо автосамоскида не дуже піддатливе. Це не легковик і тим паче не болід Формули один. Це велика машина, яка є важливою складовою у гірничо-добувній промисловості.
Для таких маневрів вона не підкорюється, тому що в змійки Їй технічні характеристики не дуже підходять для змійки. Їй треба більший запас е, радіуса, щоб е, робити ці вивороти. Ну, а так, е, все можна зробити, але повільніше. Якщо швидше, треба на щось чимось жертвувати.
Проте водії виявляли майстерність і не затримувалися під час проходження віражів із фішками. Другий етап – парковка самоскида. І ті, хто швидко та впевнено виконав це завдання, виграли безцінні секунди.
Комусь повезло, повезло трошки більше, комусь менше. Помилки такі незначні, але ж враховували час, деякі нюанси і комісіонно вирішили, кому перше, друге, третє місце. Штрафні бали і третє місце у нас вирішувалося, однакова кількість штрафних балів була, вирішилася у нас за часом. У кого був кращий час на цій дистанції, тому віддали, віддали сьогодні третє місце.
Але вгадати трійку найкращих під час виступів водіїв було непросто. Щодо прогнозів, тут все було як в тумані. Після випробування кулькою на водіїв очікував конкурс «Просипи гірничої маси», в якому ситуація була наближена до реальної у кар'єрі. Водії виконували маневр великовантажівки заднім ходом, так як це вони роблять при під'їзді до навантаження. При цьому треба було не зачепити встановлені коробки із породою.
При під'їзді під погрузку зачасту бувають просипи гірничої маси, щоб не повредити резину, потрібно пустити або з боку коліс, або поміж коліс, не наїхати на ці каміння, щоб не, заріз, не порізати резину. Ну, теж хлопці справилися чудово, конкурс хороший, спеціально вибрали неровну поверхню, щоб машину шатало, щоб водій трошки тірявся, і тому що в кар'єрі не ідеально ровні під'їзди, дороги, все приблизили максимально до реального, як відбувається у них в кар'єрі і в їхньому робочому житті.
Коли локація просипи гірничої маси пройдена, водії автосамоскида повинні були прицільно вивантажити із кузова коробку. Автосамоскид зупиняється, і після того, як невеликий вантаж опинився на ґрунті, кузов повинен бути у максимально відкритому положенні. Виконати це завдання водіям дозволяла майстерність та відчуття габаритів автосамоскида.
В первую очередь хотелось бы поблагодарить, что все мы здесь это проводим и работаем благодаря нашим Збройным силам. Это в первую очередь. Все проявили свое мастерство, были и нарушения, и одинаковые баллы. Значит, судьбу третьего места у нас решило время. Три участника набрало одинаковое количество баллов. И здесь, как и оговорено было, ключевой момент сыграло время.
Третє місце у змаганні посів Євгеній Скрипник, який працює у компанії «Ferrexpo» протягом дев'ятнадцяти років.
Звичайно, було хвилювання. Всі тут сильні суперники, тому було, ну, Як завжди, при будь-якому конкурсі є якесь хвилювання до того, як розпочнеться він. Потім уже все нормально, проходиш його і не хвилюєшся, тому що, ну, те саме, що ми виконуємо на роботі, десь якісь нюанси, які більш такі закручені. Анатолій Вікторович Слівінський, він вміє, він колись був водієм, він вміє, знає, як правильно зробити і де підловити водія, щоб десь щось неправильно пішло.
Друге місце має Вадим Яковець. У компанії «Ferrexpo» він від дві тисячі десятого року. Протягом останніх десяти років працює на тій марці автосамоскида, на якому проводилися випробування у конкурсі.
Вражений, задоволений, було дуже тяжко, суперники складні були, були дуже навіть складні завдання, які не пройти дуже було складно, але справились. Дякуємо Ferrexpo, що є така можливість пройти і друге місце зайняти.
Ну, ви так непогано їхали, там і швидкість була у вас. Е, Відчуваєте так е, цей катер?
Так, да, швидкість була, трошечки пошвидив, ну, але справився з завданням гарно.
Де втратили там бали, щоб перемогти?
От, от тут шарик було дуже складне завдання, взагалі не видно. Ну і там на кругу теж, теж так не видно було. Майже на маня заїжджали. Круг, щоб кузов піднімаєш і випадає туди квадрат, складне було завдання.
Переможцем став Дмитро Бондарєв, який працює у компанії «Ferrexpo» протягом тринадцяти років.
Починав з маленької поливалки, ну і зараз ну, трішки менше, ніж ця машина, але ми зараз кожен працює на всіх машинах. Сьогодні був досить складний конкурс. Організатори придумали тяжкі завдання, заклеїли нам навіть камери, щоб ми не бачили, коли здавали назад. Це досить тяжко було. Заднім ходом проїхати коробки ті тяжко було. Ну, дякуємо компанії Ferrexpo, що організувала в такий тяжкий час конкурс. Ну, всі були достойні, було тяжко. Але в цьому році переміг я.
За високої конкуренції, але в дружній атмосфері. Саме так цього року визначали найкращих водіїв Катерпілера. Вкотре вони довели свою майстерність і знання та виявили себе справжніми професіоналами.